Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi E-tron 2021 року з оригінальним пробігом 13 тисяч км. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. Авто на пневмопідвісці. Останнє ТО було пройдено на 6221 км. Батарея 71 кВт на 313 кінських сил. Повний привід Quattro. З автомобіля йде комплект коліс на оригінальних легкосплавних дисках R21. Світлодіодна оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, камера заднього огляду, автоматичне складання дзеркал, зовнішні дзеркала з автозатемненням, оригінальні легкосплавні диски R19. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, кнопка відкриття багажника салону, автосвітло, утримання в полосі, оригінальний пробіг 13 тисяч км з гарантією, дзеркало заднього виду з автозатемненням, шкіряне мультикермо, пелюстки, які відповідають за рекуперацію, круїз-контроль, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Пункт призначення можна писати як на клавіатурі, так і письмово. Вихід навігації на приборну панель. Запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, розетка 12 вольт, два підстаканники, які ховаються. Вихід на два Type-C порти. Так виглядає бардачок. Так виглядає меню автомобіля. USB, Bluetooth, настройки автомобіля, настройки положення підвіски Audi Drive Select, кліматична установка, автономна кліматизація, настройки освітлення, естетичне освітлення салону, на вибір по 30 кольорів поверхні та контурної підсвітки, допомога при паркуванні, допоміжні системи водія, попередження про швидкість, попередження про виїзд зі смуги, Audi Presence, інформація про небезпеку, сигналізатор небезпечної дистанції, рекомендації зупинитися для відпочинку, настройки та сервіс автомобіля. Останнє ТО було пройдено на 6221 км. Камера заднього огляду, система автоматичного паркування.
My ass and my abs in the video Promiscuous, my style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody.
Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник для задніх пасажирів. Місце для особистих речей. Розетка 12 вольт, вихід на 2 Type-C порти для задніх пасажирів. Електропривід кришки багажника. Так виглядає багажник. Сітка для перегородки між багажним відділом і салоном. Аптечка, жилетка. Сабвуфер.
We'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. So give it to me, give it to me, give it to me. Wanna see you work your body. So give it to me, give it to me, give it to me. Could you speak up and stop my
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.